Хочу показати, що ще не запечатали, майже запечатали, тут видно. Ще маленький отвір, там трошки було видно. І вже розгрижено. Ось тут. І наступний етап, що розгризає. Тільки що ж десь бачив.
Отут, отут вище є, отут де мій палець.
Так, ось. Ось видно, що розгризає. Вилазить бджілка. Ось так.
Отам вище є. Так вище підняти.
Зараз намагаюсь побачити.
Там дупою е, торчить з цього.
А, бачу. Ось ще. Отут дупа торчить і голова вилазить поруч. Ну, чекай, ось. Аж дві поруч.
Вони розгризають одна і друга. Лиш вусика.
Сестри.
<laughs> Вийдуть.